Привіт, на майданчику Морті, і минулого тижня мені в голову прийшла божевільна ідея позайматись тим, що мені цікаво, і зняти для тебе відео з предметної зйомки, попутно пояснивши, чому тобі не варто цим займатися, якщо в тебе нема грошей, необхідної техніки, ну і знань. Коротше, погнали, буде цікаво. Але без подяки моїм улюбленим спонсорам у нас нічого не вийде, це погана прикмета, тож давай скажемо спасибі Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, А-Радіо і Sun Media Group. Спостереження за вашими ніками гріє моє серденько кожен божий день, як і ніки інших спонсорів, я вас теж бачу і люблю. Ну а якщо ти теж хочеш гріти моє серденько, посилання на підтримку каналу буде в описі. Коротше, давай відразу розставимо всі крапки над «і». По-перше, я не займаюсь предметною зйомкою. У мене практично немає потрібної техніки для цього і вкрай мало досвіду. Щось ми колись знімали, та не як ті люди, які заробляють на цьому регулярно. По-друге, це відео я роблю для того, щоб показати складність і проблемність цього відгалуження зйомки, його скілозалежність і досить дорогий порог входження. По суті, це експеримент, чи вийде в мене, в рандомного чела з досвідом зйомки зовсім інших жанрів відео, з технікою, яка для цього не надто годиться, зняти хоч щось прикольне, за що могли б дати гроші. І заодно відповісти тобі на питання, а чи можу я просто взяти камеру, якесь світло і піти знімати предметку для кафе і магазинів. По-третє, я не буду згладжувати кути і приховувати свої косяки, я покажу тобі все як є, щоб в тебе склалась об'єктивна думка. І ще тримай в голові, що я буду говорити про якийсь типу середній рівень. Я просто не вважаю предметною зйомкою наїзд на чашку кави, в яку там кидають зефірку в слоумо. Предметна зйомка для мене це щось типу цього або цього. Давай коротко про саме предметну зйомку для моїх найменших глядачів, а якщо ти вже в темі, все знаєш, не забувай про мітки на таймліні. Отже, це в нас край популярний, добре оплачуємий тип зйомки. Я б навіть сказав, що це найкраща тема для людей, замкнутих у собі, і які бояться знімальних майданчиків, якщо на них понад дві людини. Це я, якщо що, не жену на предметників, вкрай поважаю їх спеціалізацію і сам з задоволенням перейшов би до них, але, на жаль, грошей поки що нема.
Ну, типу, ти закрився в себе в студії, тобі привезли товар чи їжу, і ти просто сидиш в трусах і рубаєш бабло. Кайф? Ну, майже. Зрозуміло, в них є виїзні зйомки, зрозуміло, коли йдеться про великі бренди, то там людей на майданчику не менше, ніж на кліпах. Але якщо ми говоримо про початковий і середній рівень, це твоя квартира чи студія, посилки з нової пошти або таксі і робота в приємній атмосфері. Тематика ну дуже прибуткова, бо не всім магазинам, продуктам чи їжі потрібна умовна реклама або промо, але абсолютно всім потрібні фотки на сайт, відео на телевізор у їх закладах, відео у соцмережі і не просто на телефон, а так, щоб ти захотів це купити або з'їсти. Ну і все в цьому дусі. Про позитив поговорили, тепер давай про негатив. По-перше, для предметної зйомки тобі потрібна трошки інша техніка. Наприклад, в моїй практиці мені взагалі ніколи не потрібен слайдер, а в ті рідкісні моменти, коли потрібен, я беру його в оренду. А ось якщо ти предметник, то це просто must have, до того бажано не якась херня з OLX чи AliExpress, а щось нормальне по типу Еделькрона. Далі тобі потрібно, окрім звичайної оптики, ще й макрооптика, причому теж бажано хороша, а не черговий китайський прикол за 3000. Після чого тобі потрібне світло, і не те, що для інтерв'ю, типу одна-дві голови з одним софтом і поїхали. Ні, братан, світла потрібно багато, макрооптика взагалі не світосильна, робота з тінями, фоном. Коротше, мені здається, що старт іде десь від 5 приладів. І то бажано різних, і це я не кажу про точкове світло по типу MC, B7, палець і так далі. Ще тобі добре було б обзавестись різними специфічними штуками, типу предметного столу, який крутиться, якогось міні-візка, мози для якихось специфічних кадрів, об'єктиви, який знімає макро, монітора хоча б від ПК, щоб нормально виставляти сцени, але це насправді дрібниці. Додай сюди просто цілу купу сістендів, стійок, відбивачів, прапорів, 100 видів гриповки до них, хромакеїв, та і це ще не все. Якщо ти предметний знімака, то ти ще й трохи слюсар, механік, електрик і ще Бог знає хто. Бо, як правило, практично немає в продажі якоїсь техніки для, не знаю, кадрів зі злітаючими зернами кави. Це люди майструють самі. Хочеш, щоб, я не знаю, листочки на бургер падали одночасно, зроби це сам. Хочеш гарний бек? Вітаю, ти тепер не лише худ-постановщик, а ще й людина, яка їде у Епіцентр, купує там, не знаю, сверла, ДСП, фарбу і сидить, думає, як це все зробити. Так, ти можеш мені написати, мовляв, не треба тобі це все. Ось як у Тіктоці телевізор на фон поставиш і будеш знімати шедевр. Але проблема в тому, що, по-перше, не будеш, а по-друге, воно нікому, окрім чуваків з Тіктока, і не потрібно.
Проблема цього напрямку, як на мене, це вкрай висока потреба в новизні, ніж де-інде, тому що зняв хтось круто з тим самим телевізором і понеслось. Всі почали так робити, і це знецінилось, і від цього починає нудити усіх, зокрема і твоїх клієнтів. Усім потрібен креатив, щось нове, а чогось нового на слайдері, просто катаючись їм узад вперед, ти не зробиш. Так, ти зможеш з якимось базовим набором перекрити потреби локальних магазинів чи кафе, але ти не зможеш вийти на середній рівень. Я почну серйозно знімати предметку, коли в мене буде на це хоча б 300к, коли я зможу дозволити собі мінімум для середнього рівня, той самий маленький кран, комар, слайдер з автофокусом і ще багато чого іншого. А про камери, які пишуть хоча б в 1000 FPS, хоча б Full HD, гідний рівень роботи з зеленкою, After Effects і неймовірну надивленість і креатив, я взагалі навіть заїкатись не буду. Всім цим я хотів сказати наступне. Предметна зйомка – це супер круто, цікаво і при цьому неймовірно дорого і часозатратно. Та якщо умовний Вася може купити собі камеру, світло, подивитись 10 відосів на Ютубі і піти зняти якесь прохідне інтерв'ю, з предметкою так не вийде. Тож, тримаючи все це в голові, давай подивимося, що вийшло в нас. Коротше, з чого за класикою все починається? Правильно, з ідеї. Але це якщо ми говоримо про нормальних людей. У нас ідеї не було з двох причин. По-перше, критичний брак часу, по-друге, техніки. Тож усі наші ідеї крутились і відштовхувались від наших можливостей. І ми придумували не те, що ми знімаємо, а те, як ми це знімаємо. Плюс до всього іншого, ми ще й об'єкт зйомки вибрали вкрай складний, а саме їжу, вигляд якої погіршується з кожною хвилиною. Тому що з предметами ми вже якось працювали, а ось із їжею серйозного досвіду не було. Коротше, вирішили обісратись по повній. Давай почнемо з ідей. Їх було кілька, і найочевидніше та найбанальніше – це, звичайно, штатив на статиці, плюс зуми на пості, плюс ніхто не відміняв типу панорами головою. Далі в мене є Moza Slypod. Це така доволі дивна штука, у мене є на неї огляд, можеш подивитись за підказкою. У нас є стаб, у звичайному розумінні просто стаб, з якого теж може щось вийти. Ну і на солодке я згадав, що колись бачив ось такий реф і подумав, що це просто геніально і обов'язково треба спробувати. Тому взяв і зібрав ось такого Франкенштейна. Коротше, з цим і було вирішено працювати по локації, так як у нас все чорне, і я б не сказав, що є багато різних фонів, плюс це все-таки суші, тож, коротше, чорний колір. Плюс у мене шикарна плитка з епіцентру, яка буде імітувати чорне скло, і ще є ось така чорна тарілка, чи це підставка, коротше, щось, що залишилось з іншого проєкту.
Далі було важливо вибрати і замовити правильні суші. І, по суті, в мене було всього три параметри. Перше — це колірна гамма, друге — це зовнішній вигляд, і третє — я попросив їх зробити максимально твердими, але при цьому, щоб вони мали нормальний і цілком їстівний вигляд, типу, не знаю, там рис переварити або зробити його більш клейким. Коротше, я дуже сподівався, що кухарі мають досвід, як зіпсувати їжу. Потрібно мені було це, тому що я спочатку планував клеїти суші до тарілки, або принаймні встромляти в них палицю. І ось ця історія суші, які там дуже ніжні і розвалюються, мене не влаштовувала. Ну і вгадай, що я отримав наступного дня? Правильно, нічого з того, що б я хотів. І тут давай поговоримо про взаємодію з клієнтом. Те, що знімав я, це, якщо що, не реклама, грошей нам ніхто не платив, і навіть ті суші, що нам прислали поїсти, пішли в діло. Але я часто з таким стикався у своїх проектах, бо логіка в клієнта одна і та сама. Я грошей дав, що тобі треба виділив, чекаю кіно. Тобі критично важливо пояснити своєму клієнту, що з какахи ти не зробиш цукерку, що ти не фокусник і він повинен надати тобі найкраще з того, що в нього є. Тобто приготувати суші не як завжди, а так, наче до нього в гості їде президент. Все повинно бути максимально ідеально. Вони мають доїхати, не розлетівшись по коробці, не всі злипли в один великий шматок, а кожен сет індивідуально. Якщо там в кадрі має бути коробка, то вона має бути ціла, не пом'ята, не подряпана і так далі. Тобто кожна частина його товару має бути створена на високому рівні, і це насамперед в його інтересах. Банальний приклад, якщо тебе покликали зняти для компанії балакучу голову, а спікер приїхав з немитою головою, фінгалом під оком і в спортивному костюмі, то як ти з нього зробиш вовка з Уолл-стріт? Правильно, ніяк. Ось і з предметкою та сама фігня. Давай на живих прикладах. Я зараз буду показувати футажі, але тримай в голові, що це все-таки суші після 8 годин зйомок. Ну ось, наприклад, що це за внутрянка, як це знімати? Все в різні боки, навалено, може, на якомусь загальному плані, в композиції це буде норм, але як мені показати це красиво в макрозйомці? Усі роли різного розміру і форми, як мені зробити з них красиву симетрію, наприклад? Це взагалі не зрозуміло що, чому вони карликові, чому ось настільки погано зроблені. Далі ось ці политі чимось зверху. Що ти отримуєш в підсумку? Так, може, це смачно, але це не красиво. Цей соус просочився на білий рис і Філадельфію ще в дорозі. Тобто або я не знімаю їх узагалі, або беру серветку в руку і погнав витирати якось так, щоб не зіпсувати сам рол. Ну і за класикою занадто м'який рис, який розвалюється від найменшого дотику, а враховуючи, скільки разів мені його треба переставити в кадрі, прибрати з кадру, знову поставити, це просто не буде так працювати.
А ось тут же моя помилка. Не варто було замовляти роли з авокадо чи що це таке зелене. Воно дуже швидко пожухло. Буквально за годину це вже не можна було знімати. Власно кажучи, як і ось ці з шапкою з ікри. Там теж є якийсь соус, і якщо ти думаєш, що це не так вже сильно помітно, ще раз нагадую, що в нас дуже крупний план. І повір, там все супер класно видно. За бажанням можна порахувати кількість рису в суші. Чи легко з цим працювати? Звісно, ні. Ну, це реально пекельно складно. Доходило до витирання серветкою ролів, виколупування зернятка ікри, що потрапило на сусідній рол, бо всі вони лежали в одній коробці, і ще багато всього цікавого. Але, як то кажуть, що робити, коли треба знімати? Почали ми, коротше, зі статики, вирішили зняти три різних роли, щоб потім якось перемикати їх під час монтажу. В будь-якому випадку на них можна буде зробити наїзд, від'їзд, якийсь transition, щось, коротше, да буде. Знімаємо ми, до речі, на макросотку від Sigma, і увага, з діафрагмою 7. А це значить, що в мене 200X і 300C зараз луплять на всі 100%. 200X через софт із сотами плюс додаткове рандомне біле простирадло. Під 300C я просто взяв і вирізав розсіювач з того ж простирадла, бо в мене не було ось таких штук на рефлектор. Позаду в нас типу контровий, який дає приємне світло на верхівки ролів. Це в нас LS60 плюс міні-зум. Поки що не складно, і так би й було, якби знову таки не роли, які повинні були стати в ту ж позицію, що й минулі, для якогось прикольного transition а. Але вгадай що? Правильно, хоч це один сет, вони різного розміру, різної товщини, висоти, і як ти їх в ту саму точку не тикай, однаково в тебе гарний transition не вийде. Просто роли зроблені знову таки не ідеально, а точніше не для зйомки. Коротше, ми ще якийсь час пробували якось за об'ємом зробити їх приблизно схожими в кадрі, і за підсумком вийшло навіть терпимо, хоч і не ідеально. Загалом, як я і говорив, статика є статика, її завжди корисно робити, але на ній не варто будувати все відео. Вона може врятувати тебе в певний момент, дати можливість на щось перебитись і все в цьому дусі. Ще просто для прикладу, із штативом з нормальною головою можна зробити панорами, як, наприклад, зверху вниз, і з цього можна зробити банальний transition з виходом в чорне, і якоюсь там спідрампою, або з боку в бік, ну, коротше, по суті, це всі доступні тут варіанти. Далі ми полізли з замозою, з нею теж не без проблем. Почнемо з того, що ця палиця не для великих камер. І незважаючи на те, що вона тягне БМ з кліткою, ще й з соткою, робить вона це, прямо скажу, не ідеально. І тут є дві проблеми. По-перше, це фокус, який ми не використовували, бо хтось забув зарядити акумулятори.
Але це таке, дрібниці, бо вона тягне все це діло із ним, і приколхозити все можна живленням від розетки. Та й без фокусу можна знімати там якісь кадри з виходом з розфокусу або навпаки. Проблема в тому, що через вагу вона просто тупо трясеться. Цього не видно на камері, але це видно на пості. А ще на повній довжини палиці вона тобі буде благородно кланятись в підлогу, тому що їй важко. Але чи можна це назвати хорошим та зручним варіантом? Звісно, ні. Та ж фігня, до речі, в тебе буде із дешевими слайдерами, тому що він може бути ну дуже плавним на 50 мм, але щойно ти одягнеш щось реально з макро, ти просто офігієш, наскільки це шматок гівна. І це ми говоримо просто про рухи взад-вперед, без якихось екстремальних нахилів, або, не дай Бог, вертикалі, що Моза теж, до речі, може. Коротше, на початку ми спробували реалізувати якийсь реф з фото за розташуванням, але після кількох спроб зрозуміли, що роли настільки різної форми, що навіть якщо тут буде болт за $500 000, кадр не стане від цього краще. Тому було вирішено спробувати щось інше, і цим іншим виявився класичний тунель, з яким було не менше проблем. Тут та сама проблема, наскільки б ми гарно це не виставляли, форма ролів ламає всю геометрію, це дико дратує. Ти спитаєш, чому ми не взяли інші роли? Ну, по-перше, тому що замість привезіть по два кожного, нам привезли всі різні. По-друге, тому що всі інші мають ту саму проблему. Ну і по-третє, як не дивно, саме запечені роли найкраще тримали зовнішній вигляд і залишались вкрай апетитними до самого кінця зйомки. І тут я хочу зробити ремарку щодо зовнішнього вигляду під час зйомку їжі. Я забув сказати, що ти ще й хіміком маєш бути, тому що зазвичай у більшості реклами їжі саме їжі практично нема. Або вона накачана, натерта, імітована буквально чим завгодно, починаючи від машинного масла, закінчуючи змішуванням кондиціонера, фарби та крохмалю, щоб зробити морозиво, яке не тане. Ми це все пройшли ще кілька років тому, коли знімали подібний контент, і це суперскладно, довго і дорого, особливо якщо ти не знайшов чіткий рецепт. Тому, напевно, якби в мене це була комерція, я б підготувався і подивився, чим можна намазати або підбадьорити суші, щоб вони довше жили і мали кращий вигляд. Коротше, що за підсумками, геометрія вийшла на трієчку, а Моза взагалі максимально все підісрала, тому що на маленькій швидкості ще й в 50 кадрів цього не видно. Але якщо спробувати прискорити, як же вона, бляха, виляє. Яку ж херню вона видає? Загалом можна змиритись з тим, що її потрухує, тут може врятувати стаб, можна обрізатись перед тим, як вона почне клювати наприкінці. Так, в тебе не буде фінальної точки, але буде хоч щось. Але ось це катання туди-сюди не рятує нічого, і ти просто отримуєш брак. Зум не зробиш, спідрампу не зробиш, ну, коротше, за підсумками єдине, що можу порадити, це під час роботи з дешевими слайдерами або тою самою мозою, відзняв, закинув в монтаж, перевірив і тільки тоді рухаєшся далі.
Наступний і найцікавіший вид зйомки у нас називається колгосп на стабі, і це ще та еротика. Але насправді тільки заради цього варто було все це знімати, бо я поржав, отримав задоволення і відчув себе якимось реально механіком худпостом. Насправді в моєму рефі чуваки вішали туди якийсь балончик, і з ним, напевно, було б менше проблем. Типу, треба просто просверлити його або приклеїти. <laughs> Ось, до речі, відчуваєш, як фраза «менше проблем» видозмінюється в предметній зйомці. А я нагадую, що ми говоримо просто про те, щоб повісити баночку. Нам вже треба дрель чи шуруповерт, клей, палиці, ну і далі за списком. Ось у тебе прямо зараз є шуруповерт. Ну, не батьків або діда, а твій особистий. Ось у мене нема, а це значить, що треба купити. Коротше, тут гроші просто як вода у спекотній літній день. Але тут основна проблема виявилась не стільки в тому, як тарілку сюди повісити, хоча тут теж насправді було не супер просто, і в підсумку, оскільки я перед собою не ставив мету зробити ідеально, у мене тут просто клешня, яку в кадрі буде видно. І якби я робив усе серйозно, то треба було якось клеїти, бо це, якщо чесно, фігня. Ну, типу, ти не можеш знімати усю тарілку, відцентрувати суші, брати більш широкий кадр і все в цьому дусі. Головна проблема була в балансі, через що більше однієї суші ми знімати на цій тарілці не могли. Фішка в тому, що тарілка винесена вперед, уся вага вже знаходиться там. Я назад наліпив усе, що міг, і в мене однаково ідеального балансу не було. А мені треба, щоб стаб міг рухатись на всі боки, тобто будувати далі вгору, або вниз, або вбік, взагалі не варіант, навантаження і так завелике. З іншої сторони, я впевнений, що якби посидів ще кілька годин, я б зробив би краще. Але знову таки, я робив це для прикладу, а сам потенціал в такого колгоспу однозначно є. І він вкрай великий, тож можу рекомендувати. Наступна проблема була в тому, як сюди приліпити суші. З варіантів був двосторонній тейп, клей для ролів де є норі, але все виявилось набагато простіше. Трошки слюнявиш сушину знизу, і воно саме клеїться до тарілки. Та-дам! Цього, звичайно, не вистачить для типу 90 градусів, але для простих рухів нам було норм. Знову таки, допрацювати можна, просто треба час. Щодо самого кадру, рух виходить соковитим, це як-ніяк стаб. Варіантів цих рухів теж багато, особливо якщо в тебе Ронін, яким можна керувати за допомогою акселерометра, і особливо якщо ти намертво приліпив предмет. З мінусів у нашому випадку через неідеальний баланс стаба і через те, що тарілку тримає просто клешня і вона трохи завалена вперед, у нас не було ідеальної перспективи у кадрі. Плюс знову таки клешня, яку видно десь у 80% футажів. Загалом це вирішується нормальним балансом Роніна або нормальною гриповкою, або банальною маскою на пості. Так, не супер простою маскою, але все ж таки вирішується. А ось уже другий кадр був веселіший. Ми відвели стаб в інший бік і загалом вийшло досить сексуально.
Відносно того, що мені не подобається, це фон. Ми зіткнулися з тим, що сотка настільки сильно милить все, що ми не можемо зробити об'ємний фон позаду і отримати глибину, тому що прилада на 100% просто не видно, і туди треба кидати якусь трьохсотку чи шестисотку. Ось, наприклад, на беку чітко видно дерево, яке ми туди-сюди соваємо 10 хвилин, думаючи, що Ромчик тупить і не може потрапити в кадр. А насправді проблема просто була в оптиці, тому все, що залишається, ставити щось суперблизько до об'єкта, як ми в підсумку і зробили. Але оскільки ми не готувались, у нас нічого прикольного не було. Ми просто взяли ДСП із тестовою шпалерою з іншого проекту. Я вийшов на вулицю, задув її чорним балоном, і в підсумку вийшло те, що вийшло. Ну і наостанок ми вирішили зробити ще якусь композицію на статиці, але вже з динамічним світлом, щоб можна було зробити прикольну кінцівку. По суті, Саша з Ромчиком просто зробили композицію з ролів, поки я збирав стаб на інші кадри. Ми виставили світло і додали прикольний акцент у вигляді типу сценічного прожектора зверху, після чого залишили тільки його, щоб з'явились силуети, і плавно вмикали основне світло. За підсумком, із зумом на пості вийшло дуже навіть сексуально, я залишився задоволений. Якби ще до того моменту суші не так сильно втомились ззовні, їх було б у нас більше, ми б могли нормально підібрати їх за розміром і кольором, взагалі був би топ-кадр. Ну і так, чисто заради галочки ми пробували знімати це просто на стабі, але тут є дві проблеми. Тобі треба або дуже великий фон і дуже велика наповнена поверхня, щоб гарно зняти це, ну, наприклад, на 35 чи 50 мм, або ти маєш бути роботом, бо знімати на сотку зі стабом – це ще та пригода. Там буде така тряска, що ні один стаб, ані фізичний, ані на пості це тупо не витягне. По суті, не дарма на них предметку і не знімають. Так, безумовно, щось можна придумати, але це буде щось типу одного кадра ціною 4 годин страждань. За підсумком, ось все, що я зміг зібрати з цих кадрів. Чи дасть хтось за це грошей? Безумовно. Чи дасть хтось за це нормальних грошей? <laughs> Не думаю. Чи варто це 8 годин зйомки? Ну, якщо уявити, що мені платять одні й ті самі гроші за це і за 8 годин балакучої голови, то я, звісно, краще пограюсь із суші, це набагато цікавіше. Чи може людина з репортажки, балакучих голів та інтерв'ю просто взяти і увірватись в предметку? Однозначно ні. Той рівень і якість, які ти отримуватимеш, буде оплачуватись значно нижче, ніж твої звичайні зйомки.
Але зрозумій мене правильно, якщо ти на всі руки майстер, у тебе є пристрасть до предметки і ти готовий витрачати час і гроші без проблем, це дуже круто. Знову ж таки, є багато людей, які роблять просто статику так, що можна очманіти. Вони просто тиснуть не на рухи камери, а на композицію в кадрі, або світло, або на якийсь креатив. Тож відсутність грошей і досвіду – це не вирок, якщо ти досить вмотивований. Чи вийшло в нас вкотитись в предметку з цим відео? Та звісно ні. За підсумком у нас добре вийшло все, що не стосується руху камери. Моза нас підвела, стаб по суті теж, хоч там і сума чинників. Коротше, успішний успіх не вийшов. Хоча, я думаю, для створення власних курсів вистачить поза очі. Але в будь-якому випадку я радий, що зробив такий відос. Мені здається, що він вийшов дуже показовим і освітнім для людей, які, як і я, хотіли, думали, мріяли. Плюс я отримав новий досвід і добре провів час. Може, колись таки зберу потрібне обладнання і покажу вам, що таке справжня предметка. Тож, якщо тобі сподобалось, не забувай поставити мені лайк, написати коментар і підписатись на канал в очікуванні нових відео. Слава Україні! Побачимось на майданчику!
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.